Всім привіт! Мене звати Катя, я тренер з акробатики, і сьогодні ми розберемо, чим акробатика корисна для дітей. Перше — це координація рухів та баланс. Для дітей це важливо не тільки в акробатиці, але й в повсякденному житті, тому що ми укріплюємо м'язи різними вправами на координацію, баланс і таке інше. Друге — це соціальні навички. Діти вчаться комунікувати як самі з собою, так і слухати тренера, і вміти працювати в групі. Третє — це користь здоров'ю, так як в маленьких діток дуже часто проблеми з плоскостопією, з поставою, з колінками, які йдуть всередину. На акробатиці ми ці всі м'язи пропрацьовуємо, контролюємо, і в діток зменшується ризик нанести якісь травми в майбутньому. Четверте — це розвиток гнучкості. Так як на своєму досвіді можу сказати, що в дитинстві набагато легше розтягнутися, ніж вже потім у дорослому віці. П'яте — це, звичайно, сила та витривалість, що позитивно впливає на фізичний розвиток та здоров'я. Тож чекаю вас на своїх групах за розкладом вівторок, четвер, 17:00 в D.side.